Я дуже чекала цей день, але я не сподівалася, що він настане так скоро. Зараз я запрошу до нас в ефір. Зараз, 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 зараз. І я знаю, що багато хто спостерігає за Настею та Миколою. Багато хто мене питає.
Привіт!
Привіт, привіт, Настенька.
Привіт! Привіт, Надюшка з Теннессі.
Так, я хочу представити тебе. Чесно кажучи, навіть не знаю як, <laughs> тому що українська версія мені не подобається, ти знаєш, так, але мені подобається англійська версія. Настя моя daughter-in-law.
Так.
Так, але я все кажу, що це мої діти. Це реально мої діти, які вже дорослі діти, які вже абсолютно самостійні, і в яких я багато чого вчуся, з якими я раджуся. І сподіваюся, що це взаємно.
Дуже навіть. <laughs> Дуже навіть взаємно.
Я розпочала ефір словами, що я цього дня чекала давно. Але я не сподівалася, що він так швидко настане. І я насправді безмежно рада цьому моменту, тому що ми не просто вийшли в ефір там поговорити, так, а ми хочемо розказати про великі переміни, які відбуваються у вашому житті, у моєму житті, і які допоможуть, я впевнена, багатьом іншим людям зробити такий самий крок. І, ну, почала здалеку, а тепер давай <laughs> трошки розповімо, що до чого. Ну, то, що ви у подорожі, це я також розказувала у своєму блозі, і багато хто на вас підписався і за вами спостерігає, і часто мене питають, так де ж вони поїхали, чого вони поїхали? Так, маленька предісторія. Ми живемо у Нью-Йорку, діти жили окремо, і тепер в один день вони вдруг, от ми зібралися сімейним таким советом, скажімо так, за круглим столом, за реально круглим столом, і ви нам сказали отаке.
Так.
В общем, ми працювали, працювали довго, працювали по 6 днів на тиждень, дуже втомлювалися, як то кажуть, світу білого не бачили. Ти нібито живеш в Нью-Йорку, але крім роботи і дому, роботи і дому ти нічого не бачиш. І от в один такий момент ми собі щось сиділи, сиділи, говорили і договорилися до того, що а давай поїдемо, попробуємо. Ми молоді, нам нема що втрачати, ми вже
Поїдемо з Нью-Йорку, в смислі, попробуємо.
поїдемо по штатам, подивимося, тому що Нью-Йорк нам було морально трошки важкувато, тому що я зразу почала працювати по 6 днів, і я поняла, що так роками я точно не зможу.
Так.
І Коля вже теж втомився, мій чоловік, тому ми собі вирішили, давай попробуємо, поїздимо, подивимося. Куди толком ми не знали, але чомусь вирішили, що хочемо от саме туди, куди ми їдемо. А куди — це поки секрет.
Так, я знаю, що хочу додати. Хочу сказати, що ти, що Микола, ви працюєте, можна сказати, з 18 років. Тобто, ну, ви і вчилися, і працювали одночасно, і не на легких роботах. Так, ти в Україні починала, Микола тут якраз з 18 років вже в Америці, він пішов одразу на тяжку фізичну роботу, він працював офіціантом довший час, ночами по 14 годин.
Мгм.
Я пам'ятаю, ну, це було дуже важко, ми всі тільки приїхали, ми всі так працювали, але саме тоді він, напевно, і оцінив, і зрозумів, що треба щось робити, щоби відійти від цього. Але що, напевно, що ще й не розуміли ми ніхто.
Мгм.
Якби ми розуміли, що треба щось міняти. Вот. І реально, от не знаю, як в кого, як в яких там штатах відбувається, але думаю, що суть плюс-мінус однаково. Ми реально працюємо 5-6 днів на тиждень, зранку до вечора,
Мгм.
щоб оплатити рахунки, щоб мати цей один вихідний, в який ти не можеш ні то, що відпочити нормально, тому що треба щось і по хаті робити, якісь там справи, і реально виходить якесь замкнуте коло.
Так.
Ти працюєш зранку до ночі, щоб оплатити рахунки.
Так,
Все.
це морально дуже сильно виснажує, і що для мене стало такою рушійною силою, я в один момент сиділа на роботі і зрозуміла, що я не розвиваюся. Це для мене було страшно, тому що ти кожного дня робиш по кругу одне й те саме, одне й те саме, і просто як білка в колесі, я не знаю, може це вік в мене ще такий, що мені хочеться розвиватися, мені хочеться десь цей, але я зрозуміла, що я так більше не можу, я так більше не хочу. Звичайно, що зразу, я це зрозуміла ще давніше, але зразу в мене не було можливості щось поміняти. А потім ви дали нам великий приклад, що все можливо.
Так.
Ми за вами наблюдали кожний день, як ви працюєте, як ви відкриваєте для себе нові можливості. І ми зрозуміли, що ми теж так можемо, і не просто можемо, ми хочемо так. Тому ми вирішили ризикнути. Страшно, страшно, звичайно страшно, але треба пробувати. І ми вирішили, що ми якраз на тому етапі, коли ми можемо і хочемо спробувати.
Так, і крім того, ви є обидва творчі особистості, і у вас є повно ідей, повно планів, повно бажань, але ви реально не маєте часу, коли і як це виконувати.
Так,
Щоб це все втілити в життя, потрібна реальна свобода.
100%, 100%.
І знаєш, я ще хочу додати, ви от як їхали, я слідкую, звичайно, за вами, дивлюся ваші сторіс, і десь ви сфоткали оцю фразу, яку я реально от почула пару тижнів на конвенції, і яка мені плотно засіла в голові, і тут ви цією фотографією «Freedom, it's not free».
І тому 100%. В цій фразі є багато сенсів, але в кожного, так би мовити, свій сенс вкладається в цю фразу, але ми вкладаємо такий сенс, що нічого не буває просто так і нічого не буває задарма. Для всього треба працювати, і краще ми попрацюємо дуже-дуже наполегливо там рік, два, три, п'ять, а потім будемо собі, далі вже буде наш бізнес на нас працювати, правильно?
Так.
Чи ми будемо по колу працювати отак, як ми працювали ще там 50 чи 60 років.
І нічого не міняється.
Тобто, ну, я, наприклад, наразі навіть собі не уявляю, щоб я зараз сиділа на роботі 10 годин і просто, ну, от так, як я раніше працювала.
Все життя.
Вже мені цього не хочеться.
Все життя до пенсії, щоб потім мати, ну, в ліпшому випадку мінімальну пенсію, знаєш, на яку, ну, це реально страшно, але ми ніколи про це не задумувались, бо ми не знали, що може бути по-інакшому.
Так. Так, ми зараз дуже змотивовані, ми хочемо працювати, ми хочемо розвиватися, тому ми готові, так би мовити, працювати на себе, а не на когось. Це,
Ну, і слухай, і...
до речі, ви донесли до нас цю думку, тому що я з 18 років, як почала працювати на когось, я так теж працювала.
Так,
Нічні зміни по 12-14 годин, і я думала, що це окей, тому що вокруг мене всі так працювали. Я думала, що це норма.
всі так працюють.
Але виявилося, що може бути краще і має бути краще. Головне для цього якісь зусилля.
Що, знаєш, може бути по-інакшому. Ну, реально, просто ми цього інакшого не знали. Але коли ми вже про це знали, і знати, і не втілювати, ну, реально, мені деколи хочеться кричати тако, а що так можна було? Кожен день. Знаєш, <laughs> коли, ну, реально ми живемо зараз в такий час і в такому світі, коли ми можемо розвиватися онлайн. Ми можемо навчатися, ми можемо рости, ми можемо працювати, ми можемо заробляти, і все це без прив'язки до місця, до часу, а тим більше до боса. Я перепрошую, в мене тут <laughs> Сем ганяє.
Це дуже-дуже класно, це справді новий світ, тому що разом з бізнесом розвиваєшся і ти сам. Тому що на такій роботі, де кожного дня працюєш як білка в колесі, не розвиваєшся.
Так.
А тут ти розвиваєш і свій бізнес, і розвиваєш себе. Це те, чого ми прагнемо з чоловіком на даний момент.
Так, ну і звичайно, що головне, що ви любите подорожувати.
Так.
Ви вже об'їздили, ну не пів світу, ну багато країн разом.
Так.
Ви вже трошки побували в Америці. Америка теж величезна. І зараз ви вирушили в таку подорож. Ну реально, це подорож моєї мрії. Ви на машині будете їхати 4000 миль, так, 8 днів до місця призначення.
Так.
Ми поки що не будемо казати куди, але от позаду мене карта, я можу сказати, що то з одного кінця Америки до другого кінця Америки. Так, і так, це просто вау.
Ми переконуємося з кожним днем, що ми зробили правильний вибір.
Розкажи трошки.
Нам цікаво, нам хочеться їхати далі, нам дуже подобається, нам абсолютно не важко. І ми просто дуже-дуже змотивовані і дуже-дуже хочемо йти далі, як то кажуть. Ми проїхали вже майже 2000 миль.
Вже пів дороги.
Все йде по плану. До речі, що я хочу сказати, що дуже важливо, плануйте свої подорожі.
Так.
<laughs> Це дуже-дуже важливо. Тому що якби не було мого плану, який я робила дуже довго і дуже-дуже, прискіпливо, скажімо так, то мені було би дуже важко, нам було би дуже важко і з готелями, і з усім.
Заздалегідь, так. Так.
А так ми просто кайфуємо, тому що в нас вже все розплановано, все заплановано.
Ви знаєте чітко, куди ви їдете, де ви зупиняєтесь, при тому ще давай уточнимо, що ви з домашнім улюбленцем, скажімо так, улюбленицею, собачкою, і вам було важливо, щоб це були pets-friendly мотелі, так?
Так. Так.
Ви вирішили зупинятися в мотелях.
Так.
От скажи чому? Тому що це, знаєш, це, в принципі, дуже важливо. Я раніше не дуже знала різницю між мотелями і готелями, а тепер скажи.
Ну, чому мотелі? Тому що мотелі якраз ідеально підходять під тип нашої подорожі, тому що мотелі, вони загалом для тих людей, які подорожують дорогою. Тому що вони знаходяться близько до хайвею, дуже поряд там заправки, це все.
Угу.
Тому я вирішила спробувати. Раніше взагалі я думала, що мотелі це щось таке, ну, типа, не дуже. Але тут я подивилася, я пошукала, і ми от зараз їдемо від мотелю до мотелю, і реально, ну, ми в шоці. Дуже багато саме для нас виявилось плюсів, тому що, по-перше, багато мотелів, вони не вимагають fee для тварин. Тобто для нас це було важливо, тому що це економія.
Звичайно.
Так, по-друге, тут є майже все те саме, що є в готелях. От, наприклад, зараз я знаходжуся в мотелі, де є і ігрова кімната з нашим улюбленим пінг-понгом. Ми, до речі, вже грали сьогодні.
О, вау.
Так, і басейни є, і gym є, і кафе є, і ресторани є поряд. Тобто все, чого душа забажає, але, ну, реально в 3-4 рази дешевше, ніж в будь-якому.
Дешевше. Тому що, ну, по-перше, там ще не платяться ці всякі cleaning fee, там якісь ще tax и, які платяться в готелях. А переважно завжди паркінг безкоштовний, так, входить.
Так, паркінг безкоштовний.
І деколи ще і сніданки є. Ну, я скажу, що економія за одну ніч мотель-готель, то десь 150 доларів вам виходить.
Так, 150 доларів це тільки на бубі ми економимо, <laughs> тільки на петі, ще плюс 50-60, а в таких великих містах, як Нешвіл, і на, ну, то і 100 доларів парковка може коштувати, тому це економія величезна.
Так. Капець. Так. О, вау.
І нам тут дуже сильно подобається, все дуже чистенько, staff дуже привітливий, тобто абсолютно ти не почуваєш себе, ніби ти знаходишся в якомусь закладі, який нижче рангом, ніж готель. Абсолютно просто кайфуєш від всього, що відбувається навколо.
Клас.
І ще дуже, що було важливо для мене, тому що я така дуже переживательна, парковка, паркуєш свою машину прямо під вікном.
Ну так. А, серйозно?
Тобто нема такого, що твоя машина десь знаходиться Бог зна де.
Угу.
В нас в машині, наприклад, дуже багато речей.
Тобто ти бачиш.
Ми не можемо все забирати з собою в кімнату, правильно?
Ну так.
Тому для мене це дуже важливо. Я прямо з вікна бачу свою машину, і я просто спокійна, в мене душа спокійна.
Ну так. Так.
Тому це теж такий дуже великий плюс.
Супер.
Слухай, і от кажу, дивлюся за вами, така та Америка різна, капець просто.
Дуже різна, дуже різна.
Такі красоти, ті гори, такі там, де Теннессі, так, от там воно де.
Вчора ми взагалі затримали нашу подорож на 3 години, тому що ми не могли тою природою надихатися. Ми з одного місця в друге, з одного парку в другий. Дуже-дуже цікаво, дуже класно, просто, ну, природа неймовірна. І дуже різняться між собою штати і по людях, і по природі, і по всьому. І от реально ми сьогодні приїхали в Нешвіл, ми пішли в центр погуляти, і ми зразу з Колею помітили, що люди зовсім не такі, от як в Нью-Йорку. Всі все так спокійно, всі такі усміхнені, ніхто на голові не скаче один в одного, то нема такої шуміхи.
Суєти такої, так?
І прямо душа відпочиває. Я розумію, що є люди, які прям кайфують від такої суєти, але наразі це не про нас.
Угу.
Тому ми відпочиваємо душею, можна сказати, в таких спокійних містах, де ми зараз.
Я тобі скажу, що всьому свій час. На початку ще <clears throat> хотілося того всього двіжу, знаєш, того всього, але поживши пару років в Нью-Йорку, вже йде як таке перенасичення.
Звичайно, звичайно.
Я зараз теж мрію про домік в лісі без сусідів. Отака.
<laughs> Щоб зосередитись на собі, це дуже важливо.
Одна одинці. Так, на собі, на своїх проєктах, так. На чому
Зараз ми якраз, наша головна ціль – це зосередитись на собі, на своїх планах і на своїх проєктах. Тому що поки вони в голові, вони працювати не будуть. Правильно? Це ви нам казали. <laughs> Тому це ваші слова.
процентів. Ще, знаєш, що дуже важливо, я працюю над собою, і так само, і ти знаєш, що і вам це говорила, це дисципліна.
Так. Над цим ми працюємо також.
Потрібен чіткий план, щоб цей час максимально використати на свою користь, щоб реально втілити то, за чим ви, в принципі, їдете, за цією свободою. Щоб воно почало працювати, треба зосередитись конкретно.
Так.
Так.
Насправді рано ще говорити про якісь якісні зміни, тому що ми поїхали коли там 4 дні назад, і ми знаходимося в дорозі, але вже зараз ми бачимо якісь певні зміни в собі. Наприклад, от поки ми жили в Нью-Йорку, ми не могли ніяк встати зранку, от у нас не було мотивації. А тут ми кожного ранку, як штики, в 7 ранку ми вже встали, зарядка, з бубою погуляли, вже якась дисципліна вимальовується.
А чому?
Тобто,
А тому, що у вас є план, тому що у вас розраховано все.
так.
Тому так і по житті.
Так. Тому ми розуміємо, що зміни, які зараз відбуваються з нами, вони 100% на краще. І це те, що нам якраз треба було.
І що ще хочу уточнити, що цю всю подорож, цей весь план, ти зробила все сама, ти прискіпливо над цим працювала, і ти забронювала все сама як турагент, не просто як проста людина зайшла там на платформу і забронювала як турагент, і ти отримаєш комісію за свої бронювання.
Ой, ну це взагалі для мене велика перемога, тому що ви знаєте, що цей перший крок зробити дуже-дуже важко. Щось отут інколи, знаєте, стопає.
Так.
Але з вашою підтримкою, з вашою допомогою я все забронювала, і я прям зараз, от коли ми вже в'їжджаємо в ці всі готелі, я розумію, блін, це ж я сама все зробила, клас.
Прикинь, таке піднесення, ага.
І я вже розумію, що я вже готова далі щось бронювати, далі щось робити. Ну, прям просто кайф, реально. І я розумію, що така можливість, яка нам випала, бути частинкою цього бізнесу, розвивати його, розвивати себе, це така можливість, яку треба використати і не прогавити. Тому ми зараз дуже будемо плотно над цим працювати. Мені дуже цікаво, мені дуже подобається. І трошки, звісно, ще страшнувато, але нічого, це все подолається, я думаю.
Але з такою підтримкою, як взагалі є в нашій компанії, яка є в нашій організації, це всі страхи можеш лишити десь там, в минулому. Так що, слухай, ну, класно, класно, я реально тішуся. І знаєш, що я завжди кажу, що ви нове покоління, ви new generation, у вас мозок працює по-інакшому. Ви це і бачите, і робите, і втілюєте по-інакшому. І я багато чому вчуся у вас. І, блін, це класно. У вас можливості і перспективи просто нескінченні. Тільки, як я все кажу, бери лопату і греби. Тому що грошей реально в туристичному бізнесі немерено.
Так. Так, це то, що ми зараз збираємося робити.
Мільярди. Ну, слухай, так, будемо слідкувати за вами, будемо сподіватися, що ви будете ділитися з нами цими змінами, тому що, ну, це важливо, знаєш.
Будемо.
Реально багато людей думають зробити якийсь крок в житті і не рішаються. І деколи потрібен якийсь отакий щелчок, якесь таке слово, якась така людина, яка реально змінить твоє життя. Як колись змінили моє, як змінилося ваше і змінюється, і так само Я не знаю, я просто получаю задоволення від того, як я бачу, як реально даю можливість другим людям мінятися, змінювати своє життя і насолоджуватись цим життям.
Так, а я вже як результат того, що ви дали нам таку можливість, можу сказати, що я дійсно дуже-дуже щаслива, дуже-дуже вдячна. І реально ми цей шанс не упустимо. Я думала, я ж ніколи цього не робила, а на що мені щось викладати, а на що мені щось знімати? Але потім я почала, і мені люди пишуть: вау, клас, реально підтримують мене. Я розумію, що людям це дійсно треба, просто треба брати і робити, не думати, що ой, а це може комусь не треба. Може комусь і не треба, але завжди є люди, яким треба.
Так,
Тому брати і робити, і не думати про те, що щось може бути не...
100%. І кайфувати від того.
Пробувати. Так.
Так. Коли це все в задоволення, від тебе і енергетика така іде, ну і, як я все кажу, подібне притягує подібне.
Так.
Завжди, коли ти на позитиві і навколо тебе все позитивно розвивається. Слухай, життя одне пролітає, тому не гайте часу, реально. Я тішуся, що мої діти використовують цю можливість і сподіваюся, все у вас складеться якнайкраще. І тепер ми вже не просто родичі, тепер ми вже й партнери, тому будемо розвивати наш бізнес.
Так. 100%.
Все, дякую, Настя, що виділили нам свій дорогоцінний час з середини вашої подорожі. Будемо за вами слідкувати. Викладайте побільше. Дуже цікаво, дуже корисно, дуже інформативно. І good luck!
Дякую, дякую вам. Я вам хочу ще раз сказати, що якби не ви, не ваша підтримка, цього би всього не було. Так що ми йдемо тільки вперед. Дякую. Все.
Всім па-па!
Па-па.